Приїхав я знову з Одеси, і сьогодні в мене в планах зняти всю навісуху з кузова. Установочна панель, крила, двері, ляда, фари, бампер задній, рейлінги. Ну таке, типу оголити кузов. Пройшло 5 годин, і от такий от об'єм роботи зробився. Витягнувся мотор, салон до кінця розібрав, лишилось тільки витягнути проводку. Там ще по мелочі, всякі движення подкрилочки задні познімати і зрізати лобове. Лобове, до речі, оригінальне. Ну і розібрати до кінця підкапотку. Це, я думаю, зроблю в наступний раз. Вже зніму всю ходовку повністю. Задок, передок. Треба буде чуть поприбирати і знов все пересортувати, поскладати по коробочках. Це в нас понятно, що знов назбиралося трошки <laughs> сміття. Ще треба буде розукомплектувати мотор. Там навісуху все поскидати, коробку, маховики, патрубки і все остальне. На сьогодні, думаю, все. Позбираю весь інструмент і закругляюсь. Я сьогодні не планував зняти мотор, але щось мені підійшло та й рішив зняти. І ще чекає ще один на таку ж саму процедуру.